З Львівської картинної галереї мали би бути передані дві картини сімнадцятого століття «Битва під Віднем» і «Битва під Парканом» в депозит на зберігання у Римо-католицький костел у Жовкві. І у зв'язку з цим громадськість і наукові кола, я представляю Інститут української археографії і джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, занепокоєні цим фактом, ставлячи його в складний контекст українсько-польських відносин в справі реституції культурних цінностей після тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Польська сторона, а саме Міністерство культури Польщі, апелює до історичної справедливості, нібито ці картини були створені для цього костела, і оскільки вони там зберігалися, після реставрації вони би мали бути тоді повернуті. Я б назвав це не стільки історичної справедливості, скільки псевдоісторичної справедливості, тому що на сьогоднішній день доконаним фактом є те, що на Україні існує Національний музейний фонд, до якого, до якого належать всі фондові збірки українських національних, українських музеїв і галерей. І цей Національний музейний фонд належить українському народу. Передача цих картин у депозит в культову діючу споруду означає, що Львівська картинна галерея втрачає контроль за цими картинами, тому що неважко здогадатися, що парафія костелу Святого Лаврентія відмовиться коли-небудь повертати назад ці фонди Львівської картинної галереї. І у зв'язку з цим виникає також певні занепокоєння ця, ця система передачі музейних збірок, цінних, цінних мистецьких полотен на депозит в інші структури. Ми знаємо недавню історію, яка трапилася в Кабінеті міністрів України з підробкою картин, переданих туди з, з Національного художнього музею України. І ми знаємо, що е, прямим обов'язком будь-якої музею, будь-якого музею, будь-якої установи, е, галереї, мистецької установи, це є збереження національних, це є збереження цих фондів, які в них зберігаються, належне зберігання, належна реставрація і тому подібне. Що стосується безпосередньо цих двох картин, то вони е, опинилися у Львівській картинній галереї чи в шістдесятих, чи в сімдесятих роках, і е, опинилися в результаті пошукових експедицій, які тоді проводив Борис Возницький. Він їх забрав з костелу, який був зачинений з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І таким чином вони опинилися у Львівській картинній галереї. Е, Битва під Віднем експонувалася в неповному обсязі в Олеському замку, і битва під Парканом була настільки великих обсягів, що вона не експонувалася.